Ну, це ж в ТЦК в Миколаєві хотіли зробити, підірвати його. Один телепень, значить, вибухівку там позакладав. Йому лишилося, я так розумію, там дистанційно її взвести. Але дуже добре спрацювала наша СБУ. Прекрасно просто. Дивіться відос. І значить, що я хочу додати? Таких дегенератів, як оцей Шмига, да? В Україні, на жаль, дуже багато, тому що зараз іде ж пропаганда, що ТЦК це погано, там неправомірно щось когось хапають, знаходиться куча причин, що всі хворі, значить, воювати ж нікому. Бо мене ТЦК не ловило, я сам прийшов, це мій обов'язок, і я захищаю свою країну. Ну, а ці ж всі штелепні, значить, бігають там, кроси здають, там, тису форсують, ну, ви знаєте це більше за мене. Тому, на жаль. Але думаю, що все буде добре. Дивіться відос.